Візитівки учасників не сховаєш до кишені, але вони найяскравіші та найвеселіші, адже їх підготували кращі команди міста.
Доброго вечора, шановні глядачі! Як ви вже зрозуміли, розпочавши нашу візитку піснею двохрічної давності, ми тонко натякаємо, що повинні були виграти КВН ще 2 роки тому.
Ну що ж, поїхали!
Як ви бачите, Влад занадто енергійний для своїх розмірів. А для тих, кому не вистачає заряду енергії, ми розпочинаємо.
А ми розпочинаємо нашу візитку мініатюри «Корпоратив шкільних прибиральниць».
Танцуй, пока молодая, девочка рая. Танцуй, танцуй, пока молодая, танцуй, пока молодая, девочка моя. Танцуй, танцуй, пока молодая, танцуй, пока молодая, девочка рая. Танцуй.
Дівчина з параметрами 90, 60, 90 ділиться на 30 без остачі. Не в кожного є подруга, яка навчається на факультеті радіотехніки.
Короче, прикинь, тут іду я, тут один я одна. Прикинь, тут ще не одна. Вообще.
Слышь, чепушила, телефончик есть позвонить, а?
Ні, немає.
Леночка, жги.
Опа, а вот и телефончик. Слышь, малая, что ты еще умеешь?
Можливо, для когось наша візитка здалася не занадто яскравою, але ж погодьтеся, і ви не всі на попугаїв схожі.
Наступним конкурсом стала розминка. Питання задавали члени журі. На обдумування відповідей команди мали 30 секунд.
Хотілося б дізнатися, де і якого монументу вам не вистачає. Так якого ж монументу вам не вистачає?
Кулініча.
Віталя, в тебе <laughs> сьогодні з'явилось дуже багато фанатів. Вітаю. Наступний учасник.
Будь ласка, представляйтеся, тому що...
Команда ЗОЖ номер 1.
Отож, якого монументу не вистачає команді номер 1?
Нашій команді не вистачає пам'ятнику двом українським героям Штепселю і Тарапуньки.
Загальноосвітня школа номер 3.
Якого монументу в третій школі не вистачає?
Ну, понятно, що Вітальки.
Дякую.
У Вітальки також фанати.
Гімназія «Перспектива». У нашій школі є теплиця. В теплиці ніколи ніщо не росте. І ми хочемо там іподром, а на іподромі я.
Дякую.
Ліцей дизайн освіта.
Якого монументу не вистачає команді ліцею дизайн освіта?
Ну, особисто для мене не вистачає монументу Наталії Іванівни.
Дякую.
Так, у нас сьогодні, мабуть, якісь флюїди тут <laughs> порхають.
Загальноосвітня школа номер 7.
Ну і нарешті найвіддаленіша школа, якого ж монументу там не вистачає?
Нам не вистачає тільки табачника монументу.
Школа лінгвістики.
Де живе трудовик?
Вместе с физруком.
Дякуємо за відповідь.
Ліцей дизайн освіта.
Де живе трудовик?
У моїх мріях, крихітка, тільки у моїх мріях.
Шоста школа.
Де живе трудовик?
Ну, на мою думку, у каптерки у папи Карла.
Дякую.
Третя школа.
Де живе трудовик?
А в нас трудовика нема. Зате в його кабінеті завжди сидить фізрук, воєнрук та історик.
Школа номер 8.
Де живе трудовик?
Ой, особливо наш трудовик живе на лікеро-водочному заводі, де ж ще він, наприклад, так багато розказував.
Гімназія «Перспектива». Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки річок, де смирічок ген розм. Край, мій рідний край!
Загальноосвітня школа номер 7.
Де живе трудовик?
Куди доповзем, там і живем.
Школа номер 1.
Де живе трудовик?
Судячи з усього, наш трудовик живе або в космосі, або на Ямайці.
Так, всі команди відповіли. Давайте, з вашого дозволу, поаплодуємо нашим трудовикам, про кого б ми ще сьогодні жартували.
О чем вы думали, когда вы готовились к КВНу?
А Єрмак приїде?
Я думав про тьолочок.
Ну, не знаю, як ви, а лично я думала про Андрюшу.
Спасибо. О чем вы думали, когда придумывали название команды?
Про вас.
Спасибо.
Я думала тільки про Єрмака. І тільки.
Я думал о том, что если я буду играть в КВН, то мне экзамены засчитают автоматом.
На підготовці я думала завжди, кладу книжки, ложу сценарій, бо ЗНО скоро.
Ми скільки прогуляли уроків, ну хоч би ЗНО пощастило.
Кінець світу в школі. Який він?
Ну, напевно, коли уроки буде вести білка з реклами НАЦ.
Ну, з точки зору банальної ерудиції, квадратно-гніздовим способом, судячи з усього і зважуючи всі обставини, в мене виникає тільки одна відповідь. Він у нас настав ще 1 вересня.
Вам два, Лариса Ананівна, за хімію! Два!
Браво!
Я сказав, що я красавчик, то я всіх спас.
Для Максима кінець світу в школі був тим, що наша буфетчиця тьотя Іра пішла працювати до шостої школи. Це коли підлогу миють класними журналами.
Особисто для мене кінець світу – це коли тьотя повар каже, обідів більше немає.
Дякую.
Коли ти бачиш тверезого трудовика і фізрука.
Останнім та вирішальним конкурсом стало домашнє завдання.
А зараз шкільні новини.
Порядок у нашій школі зазвичай забезпечують три богатирі: фізрук, воєнрук та історик.
Фізрук нашої школи настільки суворий, що навіть вчителі ходять строєвою ходою.
Лівой, лівой, раз, два, три. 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 На місці стій, раз, два. У зв'язку із забороною випускати учнів під час уроків з класу запроваджено нову шкільну форму.
Уроки фізкультури в нашій школі такі виснажливі, що учень 11 класу під час кросу заснув і не вписався в поворот.
Наш вчитель фізкультури так полюбляє велоспорт, що навіть баскетбол грає своїм велосипедом.
Після того, як у нашій школі повісили точки Wi-Fi, відвідування значно зросло.
У нашій школі всі учні ходять під прицілом вчителів.
Пропонуємо вашій увазі крилаті вислови з творів ЗНО.
Я завжди йду вперед, а хтось взаду ковиряється.
У нашому світі я все реже і реже зустрічаю добрих людей, всі кудись спішать.
Навіть немовля не можна вважати добром, бо його плач та відходи життєдіяльності – зло.
Любов і кохання – це різні речі, тому треба всіх любити, а іноді кохати.
Разные писать, что пятерочка тетрадь, учит в школе, учат.
Уявіть урок ОБЖ в класі, де навчається лише одна дівчина.
Доброго дня, діти! Сьогодні у нас проходитиме практичне заняття на тему штучне дихання. А до дошки піде Чернявський і Кривошей.
Красавчики.
В час інноваційних технологій учні втратили навички робити шпаргалки.
Ларін, дай списать.
Відчепись.
Понял. Глеб, дай списать.
Та пішов ти.
Пішов.
Тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать.
Уявіть собі випадок у шкільній їдальні.
Дайте мені дві сосиски.
Ого! Та ти сьогодні жируєш.
Угу, дві сосиски і 16 виделок.
Шановні учителі, залиште, будь ласка, учительську, вже 15 хвилин, як йде урок. Уявіть ситуацію. Урок фізкультури. Вчитель на лікарняному. Заміняє урок вчитель української літератури.
Доброго дня, дітки! На Сюсюру і драча розрахуйтеся. Драчі зробили крок вперед, повернулися рильським до рильського і повторюємо за мною. Зажурилися, повстали, зажурилися, повстали, зажурилися, повстали. Вправу закінчено. Тепер повернулися минами мазалами до залу. Наступна вправа – стрибки через Кобилянську. Дойонко! Погано, дуже погано. Зеро тобі в щоденник. Що? Обставина. Що? Скажи повне речення. Та йди вже ти. На цьому наш урок завершено. І спробуйте хтось мені не прийти на наступний урок. Зустрінемось у Підмогильного.
Красавчики.
Вболівальники окунали учасників у морі щирих оплесків та підтримували у відповідальні моменти винесення вердикту журі.
Команді Мачо і Ботани під силу різні шкільні ритми.
Зауч на випускному вечорі.
Ну, Гришман, совісті у тебе нема. Кравчук, ну ні ума, ні фантазії. Ви ж і в шапку б запхали.
Хлопці, а зараз ми вам відкриємо таємницю, як дівчата в школі непомітно підтягують колготки. Дівчата, впізнаємо себе!
А зараз Енка про найвідоміші та єдині клуби в Борисполі, в які полюбляють ходити старшокласники. Бархат Стайл. Тополька Стайл.
Мама, криминал с голыми руками или в руках АК. Тебя это не коснулось, так это пока. Ладно, мне пора, братка, пока.
Саквояж Стайл.
Когда мы в клубе, чуваки танцуют, пусть город знает, с кем он тусует. Шаги прямо из двери.
От и все хачи.
Когда мы в клубе, чуваки танцуют.
А у нас реклама!
Випускники домовилися, хто лається матом, кладе 1 гривню. Діма мовчав, мовчав, поклав 100 гривнів і розповів, як здав ЗНО. Хлопці подивилися, послухали, покинули 25 гривнів на коментарі. А ми продовжуємо танцювальну тематику. Мабуть, в кожній школі є така людина.
Girls, step up to the party. Brother boy, move your body. Do like me and my honey.
Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
А у нас знову реклама.
Хочеш зробити паузу в навчанні? З'їж кіткат, отримай язву.
Останній дзвоник 11 класу 8:00. 8:30. 9:00. 9:05.
Галя! Галя, я ж тебе дожену! Галя, де мій дзвіночок? Галя!
Тільки сьогодні для вас виступить переможець шкільного Ікс-фактору. Зустрічаємо оплесками!
Спасибо, спасибо.
А зараз у нас новини.
Як ви знаєте, зараз стало модним фотографуватися в туалетах. Тож, увага на екран!
На первом месте.
Відома фраза з пісні «И уносят меня, и уносят меня» стала гімном випускників.
Учень 10 класу забіг до 11-го і сказав, що він найсильніший. Тепер лікарі борються за його життя.
На 1 вересня Оля несла дзвіночок, а Олю несло четверо.
Крейда, крейда.
Песня про ЗНО. Понимаешь, я пришла и не сдала. Понимаешь, семки продавать пошла. Понимаешь, понимаешь. Спасибо.
Хочете офіційно прогулювати уроки? Хочете мати безвідмовну відмазку на запитання батьків «Синку, ти куди? Мама, я в БДТ»? Тоді Асоціація учнівського самоврядування саме для вас!
And then I saw her face.
Володимир Письменний у перевірці в школі. Починаємо урок. До дошки піде Бабіч.
А чого зразу Бабич?
Як вікна розбивати, так ти перша. А як до дошки, а ну швидко.
Історія України.
Молодець, Бабіч, 12. Сідай, сідай, сідай. Добрий день, добрий день, добрий день.
Доброго дня, добре, добре, добре.
У нас все прекрасно.
Ну ви продовжуйте, продовжуйте, не буду вам заважати.
Зараз до дошки вийде.
А можна я?
Звичайно.
Так. А, Б, В, Г. Гришман.
Акопова, чого ти встала? Сідай, Акопова, ти Акопова. А ти Гришман. Ти зараз Гришман, виходь до дошки.
Історія України бере свій початок.
На хвилинку.
Звичайно, можна. Ну, я бачу, у вас тут все добре. До побачення.
А зараз до дошки піде Бабіч.
А я вже відповідала.
Будеш дванадцятку виправляти.
Історія України.
Ой, вибачте, я папку забув.
Молодець, Бабіч, друга 12 урок на золоту медаль іде дівчинка.